Доброго дня! У нас четвер, тринадцяте лютого. Прийшла мені посилочка, прийшло насіння з помі... від помі... ну, помідор, що я замовляла. Прийшло в таких пакетиках. Да, замовила багато, буду пробувати. Є з якого замовила трошки більше, з якогось по одному. Буду пробувати саджати по пару стеблин. Це сугубо для себе. Є тут і такі гібриди, і низькорослі, які я хочу більше посадити. Якщо будуть хороші, то буду заводити. Є такі на пробу, зелений, чорний помідор. Коротше, ну, є такі, які не дуже, то сугубо для себе тут, от бачите, з цього замовила тільки от трішки. Це у нас аметистова е, драго, драгоцінність, середньоспілий, дуже врожайний сорт, високорослий, висота один і два до один і шість метра, формує крас... гарні плоди правильної плоскокруглої форми, малинового, малинового розов, розового цвіту з чорнильним розливом від плечиків і по бокам. Маса около триста грам. Томати умірено плотні, м'ясисті і сочні. Дуже хорошого смаку, із трошки солодкуваті і, ну, отакий. Це один. Є такий, от, заказала з цього більше. Це сорт називається Марюш, Марюшка. Середньоранній, низькорослий, до шістдесяти сантиметрів. Ну, я, так як я вам вже говорила, тут у нас люди не дуже люблять підв'язувати помідори до патиків, до коликів, як в нас кажуть. Тут люблять низькорослі томати. Так що ось цього я заказала більше. Ну, думала, прийде в одному дні упаковці, але я от заказувала п'ять упаковок, так і по п'ять упаковок прийшло. Тут по двадцять насінин. Чи по десять, по два. Ну, порахую, потім скажу вам. Так, так що так. Так, от така, таке в мене замовлення. Всього я заплатила, бачите, чотириста тридцять гривень. От тут є всі. Аліса, американський ребристий, аметистова драгоценність, болгарське серце е, крупне, великий білий блюз, волгоградський, гібрид сім Тарасенко, гора Афон, ірландський лікер, е, червоний хрест, кристал, Наду зелена богиня, Марі, Мар'юшка, о, ну і Марцано, Пантано римський, ребристий Флорентіно Новолі, флорентинський ребристий, хурма і чорний коньяк. Бачите, тут написано по двадцять насінин і ціна. От, з чого скільки я заказувала. А, і ще мені в подарунок за це замовлення все. В подарунок мені прийшло таке северне ся... північне сяйво. Це ранньоспілий детермінантний високоврожайний сорт томата, це висота до метра з половиною. І, от бачите, написано подарунок. І тут це теж подарунок, це сибірський скороспілий. Це теж ранньоспілий період до, від всходів до, вже до плодів дев'яносто-сто днів, середньорослий, висота п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Так що так от, буду пробувати. Буду сіяти, якщо насіння хороше, то зійде, буде все нормально, то буду, буду садити і буду дивитися, от які, що в нас росте, як, от, які помідори в нас хочуть бути, які не хочуть бути. Це в мене моя кавуся, я п'ю і от, читаю. Ще буду замовляти, треба мені капусту ранню, треба мені цвітну капусту замовити, хочу редиску замовити, баклажан білий хочу замовити, попробувати, бо в мене, я його ніколи не садила і не, не було в мене. І перцю мені ще треба, оце мені ще треба дозамовити до цього, до середини трав, цього травня, березня. В середині березня я вже почну висівати ранню капусту, помідори і потім перець трошки пізніше. Так що так, такі справи. чотириста тридцять гривень за доставку по Укрпошті. Мені прийшло на Укрпошту, за доставку тридцять п'ять гривень я заплатила. чотириста тридцять п'ять гривень всього от вийшло в мене стільки сортів помідор. Ну, кажу, хочу пробувати. Я там вже в Ютубі дивилася, в кого, от кожного, кожен саде по-своєму, кожен саде свої, от які йому сподобалися. З того трошки взяла, від того трошки взяла, послухала, підслухала, які садять, яку, які, які сорти. Так що трошки там, трошки там вчуся, читаю, слухаю, дивлюся, вчуся.
Хочу ще зняти коробку. Там в мене в коробці на шкафу остальне насіння, яке лишилося в мене ще з того року, з прошлого. Так що хочу зняти, хочу подивитися, що в мене там ще лишилося, що я садила того року і воно хороше було, що не було хороше, те вже не буду сіяти. Коротше, проведу ревізію. Спишу собі все у зошит і буду знати, що є, чого нема, чого ще треба замовити. Ну, кажу, ту капусту, яку я того року сіяла, я її сіяти не буду. Особливо ранню. Цвітну теж не буду, бо вона вся пішла, просто листя наросло, капусти цвітної не було. Брокколі теж не було, так що от то вже не буду сіяти, буду брати гібриди. Такі, ну я там кажу, я там в одного подивлюся блогера, в другого, які займаються цим всім. Так що, кажу, от буду так робити, буду собі все записувати в зошит, щоб я пам'ятала, бо якщо я не записую, я все забуваю. Так що такі в нас справи, друзі. Кажу, прийшли вже от помідори, буду, от буду собі все записувати, що маю, що не маю, бо треба, треба, пам'ять вже не та, я старію. Так що так, такі в нас справи. Завтра я хочу поїхати в місто, скупитися. Треба нам каву купити, чоловіку сигарети треба купити. Та й таке. А в суботу вже буду їсти готувати на неділю. Хочу борщу зварити, навірно, я так собі подумала. Та й таке, зараз на вечір буду робити запіканку. Якщо вона в мене вийде, буде смачна, то я вам зніму рецепт і покажу. Якщо ні, то показувати <laughs> не буду, не хочу опозоритися на весь інтернет. Добре, показала вам, розказала от свою, своє замовлення, свою покупочку. Всім гарно дякую, всім пока-пока.